Також треба говорити. Полтавщина завжди була тим регіоном, де були сильні українські православні тенденції. І це попри те, що ту шалену ідеологічну російську пропаганду встановлено цілої низки культових та історичних пам'яток, діяльності Полтавського кадетського корпусу, ніби і ні до чого тут, але до чого. Ну, такі факти наведуть такі факти. Вже у травні 17-го року на з'їзді духовенства і мирян Полтавської єпархії було порушено питання щодо створення помісної православної церкви та переведення богослужіння на українську мову. Нещодавно проглядав записки відомого українського вченого професора Вадима Щербаківського, зроблені ним на Полтавщині у 20-му році, якраз у той час, коли відбувалася тимчасова українізація церкви. Хочу кілька слів процитувати. У 1919 році у Воскресенській церкві міста Полтави на Стрітення вперше залунала служба Божа українською мовою. Щоправда, не всі молитви читалися по-українськи, не всі церковні співи були перекладені. Але всі учасники цієї архієрейської служби Божої, особливо селяни, казали, що тепер, коли служба Божа відправляється рідною мовою, то й сам Бог стає милішим і ласкавішим.